Доброго дня! Хотів зробити ось таке невеличке оголошення. Хто бажає отримати сорт з надзвичайним пізнім періодом дозрівання по персику, є ось саджанці під назвою Мантор. Сорт Мантор. Дуже пізній. Я цьогоріч скуштував плоди в середині жовтня. п'ятнадцятого жовтня я їх їв, вже були абсолютно визрівші. Смак надзвичайно солодкий, як для такого надзвичайно пізнього періоду дозрівання. Саджанці не дуже великі, це така невелика двохрічка. От ви бачите напроти заступу, які вони напроти лопати. Вартість саджанця сто гривень. Ось, можливо, когось зацікавить, хтось захоче приїхати, взяти собі вже готове дерево. Це абрикос, другий йому лише рік, але він настільки великий, що я не можу навіть, не може камера навіть охопити його габаритів. Це сорт Манітоба. Ось його берете, садите, підпираєте кілками, підв'язуєте і відразу вже можна запускати в плодоношення вже з плодовими утвореннями. А ще хочу показати айвою. Сорту не знаю, можливо, це Марія. Ось на той період ще не за малі гроші мені достався живчик за п'ятдесят гривень, це три роки тому придбаний. Ні, чотири роки. А це вже на третій рік засигналили ось саджанець засигналив айви. Сорт якби незвіданий, але доволі такі непогані, прекрасні плоди. Скуштую їх, буде компот сьогодні. Це ось така вирвочка залишилася велика. Три саджанці викопав персика двохрічки. Дуже дуже гарною кореневою системою. Після першого року от в шкілці залишилися на другий рік і зразу ж вони тут плодоносили в мене. Так що ось так. Кому необхідний сорт пізній по персику, є в наявності Мантор. Вартість сто гривень. Звертайтеся. Дякую за увагу.